Всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати, як виглядає взимку наш екопарк. Е, хоч і зима, нічого не цвіте, але насправді в нас дуже гарно, особливо тоді, коли випаде багато снігу. Ну, сьогодні не багато снігу, але вже як є. Почнемо ми із центрального входу. Не почнемо, <laughs> Олександр. В теплиці працює машина йде. Окей, почекаємо. Це у нас парковка. На парковці у нас знаходяться клини на штамбі. Також я тут садила злакові через одну секцію. А ось тут у нас знаходяться кущі спіреї, я вже не пам'ятаю, який там сорт невеличкий, але дуже гарно виглядає і влітку, і на осінь. Ось ці злакові і низька така посадка спіреї на осінь, вона, знаєте, така якась аж золотава. Рухаємося ми далі. У нас ще висять вінки новорічні, я думаю, що із дня на день ми їх знімемо. Ворота ми так і не фарбували, хоча в мене є мрія, щоб вони були пофарбовані лавандові з цієї сторони, а коли закриваються, то були білі, або навпаки, точно не пам'ятаю. Тут є одна проблема, тому що коли ми робили ці ворота, у нас є, ох, ці машини, у нас є ось такий каркас металевий, і ми повісили на них ось ці лампочки, і вони від ваги тянуть ворота, і, відповідно, коли ми закриваємо їх, вони трішки викривлюються. А взимку, коли воно намерзає, то дівчатам дуже важко закрити ці ворота. Тут у нас справа курник, він ще не діючий, всередині ще нічого не облаштовувало. Це моя мрія, щоб тут жило десь п'ять-шість декоративних курочок, і вони виходили он туди гуляти. Загорожене воно, звісно, буде сіткою. А хтось говорить, що буде неприємний запах і так далі, але в мене багато різних ідей, <laughs> запаху неприємного не буде. Вони будуть сидіти на лавандових кублах, в принципі, там буде тирса і п'ять курочок всього-навсього. Це ж не е, ферма, де свині чи якась худоба. Також у мене тут віча трикуспідата. Ось посадила в тому році вже ось в такому розмірі, і завдяки поливу а, ця ліана прижилася. На даху тут у нас очітки різного, різного сорту. Моя така порада для вас, якщо ви колись надумаєте робити <laughs> ось такий дах, то Прошу вас, садіть всі очітки на землі. І лишайте десь на місяць-два, щоб вони просто гарно заплели весь дах, тому що ось тут видно, що ми садили на землі, воно заплело все. А цю частину я вже монтувала на горі і досаджувала. І, відповідно, коли іде дощ, воно трішки все пливе донизу, і йому дуже важко тут розростися. Олександр зробив ще в тому році полив автоматичний. Ось ви бачите чотири форсунки. А, взагалі це реально кльово, що вони тут так розташовані, тому що коли вони вмикаються, це, знаєте, воно не поливає такими крапельками, а туманом. І розбризкує повністю весь дах. І коли вітер, він ще отак от сюди завіває, і коли гості заходять, вони просто, ну, от зачаровані, ці, зачаровані цією красою. Так, це ось така в нас центральна зона. Тут у нас дуже багато злаків. А, єдиний мінус цієї зони, а, я знала, в принципі, що так буде, але дуже важко було спроектувати однаковий квітник. Розповідаю. До обіду у нас ось ця зона, ось по а, водойму, вона гарно освітлюється. І як ви бачите, тут і пенісетуми, різні а, там злакові, міскантуси і троянди великі, а далі дуже-дуже маленькі кущики. Коли сонце розвертається, тінь із кленів падає на ту частину, і там такі маленькі кущики, е, що в нас там росте? Лаванди, флокси. А я хотіла, щоб воно було повністю все однакове, щоб, ну, ну, тоді воно набагато гарніше. Навіть а, тут ростуть у нас ромашки, там вони зовсім-зовсім маленькі. З цього боку у нас знаходиться квітник. Тут у нас росте колекція і лавандіна, і лаванди. Там у нас ростуть кущі гортензії. Влітку воно дуже гарно виглядає. Оце реально буде кльове відео для порівняння. Заходимо а, далі. Тут у нас стоять дві лави. Люди дуже люблять тут сидіти. Тут насправді не жарко, тут тінь. У нас водойма. Тут плавають у нас водяні лілії і що ще? І гіацинти. Зараз ось так воно поки що виглядає. Тут у нас троянди ростуть. Давайте спочатку зайдемо на праву сторону. Це у нас кав'ярня, яку будували ми самі. Ось я перенесла дзеркало з цього місця сюди, для того, щоб люди просто не витолочували цю всю ділянку, бо просто всі отак от навпрошки заходять звідси, звідси. Тут поставила я обмежуючі, але це все рівно не діє, я просто перенесла його і все. Думаю, так буде набагато краще. Тут у мене ряд гортензій. Я садила і недавно підрізувала, в попередніх відео ви можете подивитися. Також є ще в попередніх відео про курник, як ми його будували. Ну, там не повне відео, але все рівно хоч щось та є. Це у нас гру... не груша, яблуня. Яблуня. Їй, здається, років вже десь шістдесят. Ми її гарно обрізали і на нижні гілки чіпляємо гамак. Тут у нас посіяна конюшина.
але в переміжку із шпоришом, тому косити потрібно все рівно десь раз на тиждень, можливо, десь раз на два-три тижні. Все залежить від погодних умов, від дощу. Точніше, тому що ми тут не поливаємо, я можу поставити раз у місяць тут поливайку і, в принципі, все. Тому що тут тінь, волога завжди зберігається і, в принципі, конюшина, вона така посухостійка. Там у нас під огорожею цілий ряд гортензій, зараз їх погано видно, тому що вони ще такі маленькі. А, о, зараз я тут ставлю фото, як вони виглядають влітку. Що ще? Що це за труби? У нас тут буде накриття білосніжне. А, трошки згодом ми думали його вісити. А, просто кожного дня міняються ціни. <clears throat> Цей тент обійдеться, теж вставлю фотографію, що ви побачили, десь обійдеться нам, ну, можливо, дві з половиною тисячі доларів. Тому що ми реально робимо, щоб було просто гарно, а це коштує грошей. Тут у нас стоїть годівничка від Гардена. Єдиний мінус, як на мене, що вона трішки низька. І я боюся, щоб ніякі коти не ловили пташечок. Ну, в принципі, навіть якщо ви і повісите на дерево годівничку, то е, коти можуть достати, бо в нас вон там годівничка теж висить. А так, в принципі, вона дуже гарненна. Тут у мене астільби ростуть і дуже багато цибулинних. Ще вони не вилазять, ще холодно. Всі думають, що це виноград або, я навіть <laughs> не пам'ятаю, що говорять наші клієнти. Насправді це граб. Я його формувала сама. Він у нас ріс у будинку в дворі, в саду, і я вирішила перенести його сюди. Зробили йому таку опору, підв'язали, підрізую його по формі даху, щоб він не виходив за межі. Далі у нас тут є ось такі маки. Олександр їх робив, зварював, купували вверх, вниз. Ну, коротше, дуже гарненько вийшло. Просто зараз розтає сніг, ґрунт мокрий, і вони починають викривлятися. А так, влітку вони тут гарненько, рівненько стоять. Також у нас там стоять такі он горщики. Я не хотіла, щоб там щось росло, тому що до кожної рослинки потрібно підводити воду, поливати те все, дивитися за ним, зістригати щось. Це я десь в якогось блогера побачила із Данії і вирішила зробити просто такий декоративний куточок. Давайте рухатися в іншому напрямку. Це в нас зона відпочинку. Тут у нас є маленька гойдалка для дітей, також є а, гойдалка і для дорослих. Вон. <laughs> А, як ви бачите, навколо клена просто все розтало, тому що я посипала попелом для того, щоб трішки підживити дерева. Ну, вже з часом, звісно, коли потепліє, буде сокорух, то всі поживні речовини клен буде вбирати. Попіл я беру із теплиці, у нас там стоїть невеличка буржуйка, ми топимо для того, щоб було тепліше працювати, тому що у нас просто тут тент накритий і все.
А, тут теж у нас росте троянда, ростуть флокси, злакові, але бачите, наскільки вони дрібненькі і маленькі. Трубки поливу у нас тут лежать, це обов'язково, тому що взагалі незручно в парку ходити із шлангом, і це забирає дуже багато часу. Ми не хочемо заважати нашим гостям, які сидять тут, відпочивають, тягати шланг, це просто якось нереально. Це незручно для всіх. Тут у нас теж посіяна конюшина. Столи зараз стоять в хаотичному порядку, ми їх переносимо в залежності від того, <laughs> скільки наші гості витоптають під ними, ми їх можемо отак от розставляти. А зараз я тут вставлю фото, як має виглядати наша теплиця. Насправді вона вже має вигляд, але вона просто накрита а, всередині, ну вона вже гарненько виглядає. Ну от так хочеться прямо зараз зняти цей тент, але ні, тому що ще немає скляшок. Уже хтось приїхав, я бачу наші гості. Тому давайте рухатися, щоб нікому не заважати. Теж побачила десь у якогось шведського блогера, як можна ось так от зробити лаву навколо клена. Зроблено все так, що нічого не торкається клена, ми нічого не забивали гвоздями, ні шурупами, просто зробили навколо і тримають ось такі патички. Тут у мене ще стоїть моя жоржета. Я нею вивозила листя, вона мені допомагає, щоб підвозити ґрунт, саджанці і так далі. Коли випав перший сніг, я не захотіла їхати вже в двір, і вона тут так у нас і стоїть, у неї спустило одне колесо зараз. От, ну, в принципі, людям подобається, всі заглядають і фоткаються з нею. У нас недавно був сильний вітер, і он там просто вітром завалило стіну із тюків соломи. Ну що, клен. Клен у нас дуже старий, ми його зв'язали спеціальним жгутом, для того, щоб просто під час вітру він не розчахнувся. Тут у нас є ось такі хворі гіляки, ось ви можете бачити. Це наші добрі сусіди розпалювали сміття під кленом, заривали. А я все підчистила, замазала варом садовим. Тут була гігантська яма, і вони скидали сюди сміття і просто запалювали. Зараз все набагато краще. <laughs> Давайте покажу вам цей куточок. Тут у нас такі ремонти. В попередньому відео показувала це цегла, яку ми привезли із півдня. Вона дуже старенька, саме для теплиці. Також із справа від теплиці дзеркальна клумба, точніше квітник. Я не люблю просто це слово клумба. А тут штамбова берізка. От, далі так само є гортензія, потім гігантські кущі, зараз підійдемо, лавандіна і ось така лаванда. <laughs> Тому що тут вхід знаходиться до теплиці, і ну, всі, тут ще сніг, коли лежав, то всі ходять по кущах. Ось так виглядає лавандін, гляньте. Зимою просто він прекрасний. Тут уже хтось наступив, але я думаю, вистрижу і ситуація трішки зміниться. Гляньте, які гарненькі. Ну, в порівнянні з лавандою, дивіться, це лавандін, Це лаванда. Давайте, до речі, прямо тут зараз порівняємо. Дивіться. Ну, вони реально різні. Напишіть в коментарях, різницю ви бачите? Бо отак от. <laughs> Точно хтось напише, та вони всі однакові. <laughs> От, так, пішли далі. Тут у нас жива огорожа, маленька йошта, яку я укорінювала. Це такий гарний кущ. Всі інші не можуть ніяк вирости, <laughs> тому що а, діти бігають і теж трошки зламують. От. Я просто про те, що краще, звісно, садити дорослі кущі, але це, це все копійка. От, тому я більшу частину укорінюю і досаджую сама. Там у нас лежать під низом шпаківні, я ніяк їх не можу розвісити, просто нема часу, бо а, то дощ, то сніг, то ще щось, то я кудись біжу, то я щось знімаю, то якісь питання в кав'ярні рішаю, але дуже хочеться повісити їх для того, щоб весною тут уже жили у нас шпаки і, можливо, білочки. Я сьогодні бачила у сусідів через дорогу п'ять білочок гралося, а в нас чомусь вони не, не живуть. От, я не хотіла, щоб вони через дорогу перебігали, щоб весь час жили у нас. Можливо, тут їм треба посадити пару кущів ліщини, я навіть не знаю. Я думаю, що вони навіть би і жили ось в цих шпаківнях, якщо трішки більший отвір зробити, то вони будуть залазити. То в нас вхід на таку зону, де у нас там компостна куча, горшки, промзона. Весною тут реально гарно, такий газончик і тюки. Зараз, зараз ось так. Давайте зараз з вами. Де проходу немає. Ой, до речі, гляньте. Навіть крючечки у нас полуничка. Так, квітник. Квітник із злакових. У мене в будинку вкорінюється ще гортензія. Хочу ось тут цілий ряд висадити, теж ви бачили. А я розповідала про мавританський газон, то він буде он там. Зараз я дійду і покажу, яка його ширина. Тут у мене справа це ожина. Перший ряд це троянда. Викорчували ми майже всі ряди, лишили буквально тільки три ряди. Дві е, карака, дві чачанських, дві чачанських, і ось вона перед нами, це чачанська безтерна ожина. Далі у нас ідуть кущі із троянди. Троянда колюча, але не сильно. Я вибирала такий сорт, ну, було дуже важко знайти повністю не колючу, і щоб і під колір підходила. І вимоги були всі, як я хотіла, ну, дуже тяжко. От.
Так, це у нас Карака Блек. Колючий сорт, ожина гігантська ягідка. Я лишила тільки один, тому що з кожним роком все гірше і гірше е- із людьми, їх просто не можна знайти. Люди просто не дзвонять. От просто не дзвонять. Та й таке. Людей просто нема. А в принципі, багато хто не хоче працювати. Я, наприклад, ми, ми б дуже хотіли, щоб люди жили у нас на полі, просто у нас немає для цього певних умов. Було б круто, щоб в нас ще був якийсь будиночок, щоб можна було і взимку жити, бо, в принципі, робота в нас і взимку, ми знайдемо роботу взимку для людей, особливо питали переселенці. І я розумію, що це люди, які хочуть працювати, бо в них, ну, немає іншого вибору, житла немає взагалі, він згорів або ще щось. А місцеві, вони реально люди баловані, як то кажуть. От, для таких людей, для переселенців, хотілося б житло, ми б хотіли купити хату, наприклад, але навіть <laughs> е, купити хату – це проблематично в Димері. Вони вже або всі куплені, або зайняті, ну, з цим, з цим дуже складно. У нас є місце а, збудувати на території, але я думаю, що це буде трошки згодом, бо трохи в нас інші плани на будівництво. Далі у нас по полю. Тут у нас гігантська така ширина, тому що я хочу, щоб тут стояли колись стільчики, то все вкрито соломою. Це у нас два ряди лохини, оскільки ґрунт не підходить, то вона така невеличка, маленька, але росте лише для того, щоб люди, які приїжджають до нас на поле, бачили, як вона росте. Можливо, це дивно звучить, але більша частина наших клієнтів, які приїжджають, вони взагалі ніколи не бачили, де росте полуниця, де росте ожина. І саме тому ми створили це поле для них, для дітей, щоб вони знали, де росте полуниця, як вона збирається. Люди просто приходять тут, збирають самі і відпочивають на наших полях. Далі, коли я проводжу консультації і проводжу екскурсії, то розповідаю і про полуницю, і про лаванду. Лаванда з лавандіном у нас висаджена ось в цьому ряду. Це такий показовий екземпляр. Тут через один кущ посаджений лаванда, лавандін, лаванда, лавандін. І коли вони зацвітають, я показую різницю. Я люблю приводити сюди групи людей і розповідати <laughs> саме, в чому різниця. Я просто кожен раз, коли їм розказую, ну я просто пишаюся тим, що я роблю, і мені е, хочеться донести людям, що це тяжкий труд, е, за цим дуже складно доглядати, і хочеться просто, щоб люди розуміли, де береться полуниця, і мали більше поваги до фермерів. Хоча я не вважаю себе фермером, е, але в нас є ягоди, вмію я його вирощувати і так далі. Я далі не буду рухатися, в мене вже тут е, <laughs> змерзла рука. І зараз я вам покажу трішки правіше все ж таки, де у нас є мавританський газон.
Ось така його ширина, певно, метра три. Звідти ось по цей рівень. Тут у нас висаджений один ряд е, персиків. Я думаю, що вони тут ростуть тимчасово. І павловні, для того, щоб закрити ось цей весь горизонт. Я думаю, як коли виростуть павлонії, то з мавританським газоном тут буде все покінчено, можливо, буде затіняти це все. І ми хочемо, щоб огорожа була повністю глуха, щоб нічого не було видно. Ну, подивимося, поки що так. Е, як бачите, що квітник навіть не до кінця, ось його ширина, він такий великий, великий, великий. І зупиняється ось тут, тому що ми тут плануємо будиночки або щось такого плану. Тут посередині ми плануємо басейн, я не знаю, коли він буде, а ще як війна, то це все дуже довго затягується, з цим всім дуже складно. Давайте зараз із вами пройдемо крізь ці ряди, і я вам покажу, як у нас організовані стовпці. Це у нас соснові стовпці, вони пофарбовані у е, фарбу не на водній основі. Е, певно, в Instagram я показувала, але я вже не пам'ятаю. Ми хочемо їх почистити і ще раз пофарбувати. Тут у нас ось такий дріт. Ось, ось такий. З Олександром ми це все вдвох натягували. Це все було дуже складно і важко. Чому висота таких стовпців? Тому що це оптимальний рівень для того, щоб людина, коли підходить до куща, щоб вона достала всю ожину, не тягнулася, а от те, що бачить перед собою, і вгорі там найбільш стиглі ягідки, щоб вона зручно доставала ці ягідки. Який кінець стовпців? У нас отак виглядає. Це у нас теж сосна. В землі вкопана така дубова, я навіть не знаю, пеньочок такий дубовий, який тримає крайній стовпчик, бо якби цього не було, то воно просто з часом хилилося, і оці всі дротики, вони б ослаблювалися. Як у нас ось тут вони з'єднані? Ну, в принципі, нема чого озвучувати, ви все бачите. Ось так от воно виглядає. Е, зараз, звісно, що ще дощ пройшов, і огорожа наша така пошарпана, але коли воно все сухо, то дуже гарно виглядає, оскільки все біле-біле-біле. Давайте пройдемося з вами на вихід. От у нас тут кав'ярня. Це вхід центральний на ягідне поле. Просто я зайшла з іншої сторони. Отакі ще кущі у нас. Обрізати буду, я думаю, їх десь через місяць або й два. І планую із деяких частин ще доробити декоративні вінки. Вони дуже гарно виглядатимуть у нас на новій теплиці.
Тут у нас від Гардена висить бак, який ми, із шлангом, який ми розтягуємо. З ним дуже легко керувати, оскільки ви його натискаєте, і він сам назад стягується. Ми просто миємо ось цю всю терасу. Вийшли ми з поля. Тут нас справа зустрічає прекрасний квітник. Тут посаджена лаванда вузьколиста, через один кущ троянда. І тут ще є вербена бонарська, яка відростає трішки пізніше за всі інші культури, які тут ростуть, тому що вона насівається, її потрібно повністю нагнати зелену масу і зацвісти. Далі навпроти газону, он у нас то все штамбові клени. Влітку у нас тут дуже гарно, ми тут натягуємо такі простирадла <laughs> для того, щоб просто притінити цю ділянку. Вони складаються із декількох частин, білі такі полотна, їх, здається, дванадцять, дуже гарно. Вони від дощу не захищають, але притіняють і дуже романтично. Це у нас арка, яку ми прикрашаємо для того, щоб робити якісь там фотосесії, або, наприклад, коли ми ставимо фотозону на осінь, а може ми весною, в принципі. Так зараз виглядає зимова кав'ярня. У нас тут стоять стільчики, піаніно. Піаніно у нас діюче. Ми кожного року його налаштовуємо, і будь-хто, хто вміє грати, там прям висить етикетка, вмієш грай, грай, не вмієш, закрий кришку. <laughs> Той і грає. І карта у нас така гарна там висить, карта України. В принципі, шикарно. Від дощу теж можна сховатися, така невеличка тераса. Що у нас тут ще є? На вході тут зараз просто такий декор зимовий, а влітку у нас тут стоять саджанці, саджанці полуниці. Не знаю, чи в цьому році вони будуть, от не впевнена. А тут ще стоять саджанці ожини і також лаванди. Лаванда у нас на сайті, у нас, здається, двохрічна і однорічна є. Теж тут дуже гарно. Ця кришку ми будемо, цю кришку ми будемо переробляти, тому що її вже вітер порвав і сніг. Влітку вона отак от і стоїть для того, щоб е, притіняти рослини, бо вони дуже швидко пересихають. Тут у нас ось посаджена витка рослина, це гліцинія. Вона ще ні разу не цвіла, я й не знаю, чесно, коли вона зацвіте, тому що я її купувала в ботсаду, вона дуже була маленька, і я щось не запитала, як вона була вирощена чи привита. На території парку у нас курити заборонено. У нас є спеціальний столик, де курці можуть вийти і посидіти, там навіть влітку і взимку. А влітку теж там дуже затишно, тому що там тінь, там є попільничка і все інше. І ми багато зробили таких інформаційних табличок по всій території, але я вам чесно скажу, це не завжди діє, бо хтось мені говорив, ставте таблички, ще ж вони кругом стоять. Влітку в нас ось тут вони стоять, коли людина просто присідає попити каву, там теж стоїть табличка, але не завжди це все люди бачать.
А, ще така фішка. Ось тут у нас лаванда, тут гортензія, тут м'ята і оцей краник. Він мені так подобається. Він реально діючий, діючий влітку. Тут можна набирати воду. Вода подається із свердловини. Тут у нас посаджена гортензія, це садова. Бачу, що обрізати дуже багато, <laughs> бо вже понаростало. Потрібно робити санітарну обрізку, бо, в принципі, тут, певно, і песики бігали, і котики. Я бачу дуже багато поламаних гілок. Тут і тінь, і провітрювання гарне, то ці кущі тут ідеально виглядають і почувають. Так у нас виглядає задній двір, я його називаю, тому що це не центральні ворота, це лише перехід на лавандове поле. Але більшість людей заїжджають і просто тут паркуються. Тут ми вже посіяли газон, там стоять таблички, щоб не паркуватися, тому люди паркуються тут. Не завжди на фасаді, бо коли дуже жарко, то вони всі сюди заїжджають. Це наше авто і вхід на лавандове поле. Ми ще не городимо повністю, тому що є дуже багато, багато <laughs> нюансів. Ідемте зі мною, я вам покажу лавандове поле. Територія, в принципі, нашого парку загальна складає два гектари, мені здається, більше. Це територія, яка освоєна. У нас ще є ділянки, які ми не загоражували і не освоювали, навіть не косили там нічого. Бо на це треба час. Так. Через сітку нібито як от тюрма. <laughs> Так от виглядає лавандове поле. Я зараз виглядаю так, як не дуже добросовісні люди влітку заглядають на поле просто збоку, не хочуть заходити, які просто хочуть перелазити. Вони шукають якісь такі шпаринки, щоб проскочити безкоштовно на лавандове поле. Ніс мій повністю змерз, і мені вже треба бігти. Я навіть не знаю, скільки займе часу це відео, але я сподіваюся, вам все сподобалося. Такий коротенький огляд нашого зимового парку. Не знаю, що навіть ще сказати. Можливо, я побільше розповіла, але мені так холодно. Тож, дякую, що ви дивилися це відео. Поставте вподобайку, будь ласка, якщо вам не складно. Напишіть в коментарях, якщо вас ще щось цікавить. Всім пока!